Топ десять порад від комплектувальника, як заробляти більше. Будь швидким. Швидкість – це ключ до успіху. Більше збираєш – більше заробляєш. Поспішаючи, не забувай про якість. Привіз би мамі м'ятий помідор або почорнілий банан? Звісно ж ні. Збирай як мамі. Якість додає двадцять відсотків до твого прибутку. Отримуй плюс десять відсотків за точне збирання і ще десять відсотків за гарну оцінку від гостя. Тренуй пам'ять, щоб зекономити час. Запам'ятай, що йде лежить на стелажі. Менше метушні, більше товарів, більше заробітку. Плануй свій маршрут. Проходь стелажі так, щоб не бігати з одного кінця в інший. Починай з того, що зручно. І завершуй в точці видачі замовлення. Час – це гроші. Прояви майстерність у залі. Підскажи, де знайти потрібне, або допоможи. Тобі не важко, а гостям приємно. Телефонуючи гостю, будь терплячим. Не всі радіють, коли їх товар відсутній. Пропонуй заміну і рухайся далі. В тебе є команда. Взаємодійте, допомагайте один одному та поважайте. Не соромся запитувати. Твоя команда завжди прийде на допомогу. Дотримуйся правил, приходь вчасно, носи крутий мерч, звертай увагу на деталі та збирай більше. Потрібна мотивація? Все просто. Більше збираєш – більше заробляєш. Руйнуй стереотипи. Комплектувальники добре заробляють, як дівчата, так і хлопці.